Слава Богу, дорогі браття та сестри! У ці святі дні Великого посту Господь дає нам чудову можливість для покаяння, для виправлення, для того, щоб поглянути в своє серце, задуматись над вічними істинами, для чого ми живемо, що нас чекає за воротами смерті. Є час виправлення, є час покаяння, а саме головне, сьогодні як ніколи. Прекрасний, унікальний час для творення добрих справ, щоб по цих справах побачили, що ми з вами учні Христові.
Свята Земля вражає не тільки реальністю біблійної історії, а й захоплює своєю екзотикою. Здавалося, як на цьому палючому сонці серед суцільного каміння, без ніякого чорнозему і при дефіциті води може рости така краса. А вона тут є і вабить око то стрункими кипарисами, то різнобарвним гіллям, схожим на ліани, наче вітається з вами, сповзаючи на древні єрусалимські мури. А ось і оливи. Кажуть, в сучасному Ізраїлі це одна із найстратегічніших рослин, а досвідчені кухарі готують з оливок до трьох сотень страв. Оливи живуть тут ще з біблійних часів. В східній частині сучасного Єрусалиму є місце, назване Гефсиманією, що у перекладі означає «оливковий прес». Сьогодні у Гефсиманії побуваємо і ми разом з волинськими паломниками та матушкою Магдалиною. Це місце знаходиться у Кедронській долині, у підніжжі Елеонської гори, яку, до речі, також називають Оливковою. За євангельських часів Гефсиманія була невеличким поселенням і в межі Єрусалиму не входила, але саме тут відбулися важливі для історії події. Це й Тайна вечеря, де Христос заповів апостолам здійснювати таїнство Євхаристії, і саме тут, в Гефсиманії, він молився у ніч свого арешту. Християни називають цю подію моління про чашу, а відбувалася вона у Гефсиманському саду.
Мы так привыкли кратенько сказать моление о чаше. О какой чаше? В чаше, которая символически рисуется на иконе, чаша, как обычная нам, это та бесконечная, беспредельный мир, в котором существует человечество и в котором существует грех. И вот эта чаша всего, что нужно было испить Господу, чтобы выпросить, вымолить у Господа, Творца, Бога Отца, прощение для каждого человечка, для каждого-каждого. То они сейчас без Бога, то они не знают Бога, то они язычники, то они сегодня протестанты. Но Господь то за всех умер, распростер свои руки на кресте, сказал: придите ко мне все труждающие обремененные, я вас упокою. Как молился Бог Слово? Ну, только мы можем себе помыслить, как Господь обращался к Творцу, и что просил, и что молил. Но, наверное, такая великая плата должна была быть за прощение наших грехов, что даже Господь Бог сказал: Господи, если это возможно, Отче, да при, мимо идет чаша меня, это нам не постичь. Но тут же, спохватившись, скажем, человеческим языком, и сказал: Господи, Отче, впрочем, не моя воля, но Твоя воля.
На місці, де молився Христос, нині зведений католицький храм ордену францисканців і має назву дванадцяти націй. На початку ХХ століття його збудували за проектом італійського архітектора Антоніо Барлуці за кошт вірян з дванадцяти держав. Храм звели на фундаменті колишньої православної святині. Тут є місце перед вівтарем, де Іуда зрадив Ісуса. Нині ми бачимо, що воно обгороджене терновим вінцем. У цьому сумному місці сонячне світло потрапляє тільки через вітражі та відчинені двері. Мовчазними свідками страстей Господніх у Гефсиманськім саду є вісім олив, які збереглися до нашого часу. Подумати тільки, цим деревам понад дві тисячі років.
То ми бачимо, що вона дуже товста. І якщо брати на розрахунок товщини древесини, самого дерева, самого стовбура від кореня, то це буде так і говорити, адже сама деревина, маслина, вона не є товста, але вона є, скажу по-нашому, з штурбами, з такими, з такими, з гнилою серцевиною. І ось насіннячко, коли падає, воно падає інколи туди, в штурб, у, у, значить, в те місце, де вже пустота всередині дерева. І воно там проростає, і так дерево в дереві.
Оливковое дерево называется вечным деревом. И знаете, что кроме лавра благородного, э, победителям состязаний одевали венки на голову из оливковых веточек. Потому что это считается символ вечной жизни. Жизни какой? Временно здесь и той бессмертной на, за гробом. Поэтому и вручали, когда есть праздник такой, что в древности, не зная еще до Христа, когда человек, двое, две семьи немирно жили, какие-то скандалы были, какие-то раздоры, и когда кто-то из них приходил и приносил в дом оливковую веточку, все, даже не выясняли уже отношения. Но это нужно было сделать кому-то первому. И вот тот, кто первый, представьте себе, как Господь награждает того, кто первый приходит с миром. Понимаете? И приносили веточку оливкового дерева и забывали о том, что они побили горшки и так далее, и так далее.
Гефсиманія – це уділ Богородиці, бо колись це місце викупили її батьки праведні Яким та Анна. І тут знаходиться храм святого сімейства, а в ньому гробниця Пресвятої Діви Марії. Місце, де відбулося успіння Божої Матері, звідки вона вознеслася на небо своїм пречистим тілом, було вперше вшановане храмом завдяки старанням цариці Олени у триста двадцять шостому році. А після зруйнування святині персами храм звели хрестоносці. Нині церква належить православним, але окремі приділи мають католики, копти та вірмени. З благоговінням і трепетом віруючі люди заходять до Кувуклії Богородиці. Це капличка на місці, де поклали її загорнуту в пелени з пахощами. Під час літургії це місце служить престолом, але коли немає служби, до нього допускаються всі люди, як і до гробу Господнього та Голгофи.
Тут такий є виняток з церковних правил, іменно якраз із-за того, що то величезна святиня, святиня для всього світу.
Над жертовником цього храму ми бачимо ще одну велику святиню – чудотворну Єрусалимську ікону Божої Матері. У цьому ж храмі поховані праведні богоотці Яким та Анна, а також Йосип Обручник. Вікон у цій святині і денного світла немає, але ми бачимо тут безліч лампад та свічок. Неподалік від храму Успіння Богородиці грецький православний монастир в честь первомученика і архідиякона Стефана. На головній храмовій іконі бачимо, як каменують святого мужа тільки за те, що шанував Христа і проповідував його вчення. Посміхаючись, за цією страшною сценою спостерігає Савл. Тут він ще великий гонитель християн, але згодом стане первоверховним апостолом Павлом. На території монастиря збереглося й те місце, де постраждав за віру Христову первомученик і архідиякон Стефан. Зараз наші паломники на території Гефсиманського монастиря Руської православної церкви. Головний храм цієї обителі освячений в честь святої Мироносиці і рівноапостольної Марії Магдалини у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Його спорудили в пам'ять про російську імператрицю Марію Федорівну з ініціативи тодішнього начальника Руської духовної місії Антоніна Капустіна. Освячував храм Єрусалимський патріарх.
Была здесь на освящении престола и кто? Елизавета Федоровна. И когда звенели, гремели колокола на, на весь Иерусалим, когда торжество такое было в апогее, что Елизавета Федоровна сказала: Господи, вот бы здесь почивать своими останками.
Розписи храму розповідають нам про події з життя його небесної покровительки Марії Магдалини. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в цій церкві були поховані нетлінні тіла великої княгині Єлизавети Федорівни та її келійниці Варвари. Вони загинули як мучениці від рук більшовиків у Росії. В Єрусалим їх привезли через Китай. Так і збулося побажання великої княгині, яке вона висловила під час освячення храму. На території монастиря знаходиться печера, де за переданнями були апостоли Петро, Яків та Іоанн під час молитви Господа перед арештом.
Господу помолимся, Господи помилуй, Господи. Иисусе Христе, Сыне Бога живаго, пастырь Агнчий земли и грех мира, иже заимовай даровай двома должникома и грех я сам, Владыко, ослаби, остави, прости грехи беззакония согрешения, вольное и невольное, я же верю, я же преступление, преслушание Божие, о рабов Твоих сих, и аще что яко человек милость носящий.
Без молитви нічого не варте й паломництво святою землею. Інакше це й не паломництво, а всього-навсього туризм. Особливо відповідальним для вірян є таїнство сповіді на святій землі, і велике щастя переживає той, кому вдається причаститися тут святих Христових таїн.
Оскорбляющих мя зол избавити, святой ангеле Божий, хранителю мой, моли Бога мне, свете свет, светло просвети мою душу, поющее життя возвесели, житейское море воздержай мое зле напасти бурю
Гефсиманія розкинулась на схилі Елеонської гори, і ми продовжуємо своє паломництво на її вершині. Тут любив молитися Христос, звідси Він вознісся на небо. Ще це місце називають стопочкою, бо камінь закарбував навіки слід Господа.
Відвідував я колись в дев'яносто п'ятому році місце і печеру, де Господь навчив своїх учнів молитві «Отче наш». Там зараз розташовано католицький монастир Патер Ностер на фундаменті православного монастиря. Поряд із цим місцем є ще одне місце, місце, звідки вознісся Господь від землі на небо, це вершина Єлеонської гори. Зараз це місце володіють ним мусульмани. За вхід на територію колишнього православного храму платять за одну душу один долар. Тут же на Єлеонській горі є ще одна святиня, це Руський монастир Єлеонський, де є цікава дуже дзвіниця, яка весь, на весь Єрусалим, на весь Ізраїль, називається Руська свіча.
Саме на Елеонській горі Архангел Гавриїл сповістив Божу Матір про наближення Успіння та подарував гілочку із райських обителей.
Ми завершуємо сьогоднішнє паломництво Гефсиманією, уділом Богородиці з грецьким православним гімном Пречистій Діві Марії. За переданням мелодію слова цієї пісні святитель Ектарій Егінський почув від самих ангелів.
Перед тим, як створити людину, створити цей видимий світ, Господь, як кажуть святі отці і церковне вчення, створює невидимий ангельський світ. Дениця перший ангел. Коли ми поглянемо на Святе Письмо, ми побачимо Архангела Гавриїла, Михаїла, побачимо дев'ять чинів ангельських, побачимо вплив ангелів на людину. Але сталося так, що перший, найближчий ангел Дениця возгордився, захотів стати на місце Бога. За що? За свою гордість був скинутий з небес. І своїми першими злими думками утворив фактично і цим злим ділом місце позбавлення благодаті Божої, тобто з'явилося пекло. Те місце, де немає нічого святого. Те місце, де немає Господа. І коли ми побачимо з вами вже перших людей, як каже нам Святе Письмо, уже через думки, через слова, диявол, ось цей Дениця, котрий впав, перший, найближчий ангел, спокушує людину. І протягом всієї історії, до пришестя Спасителя, в час його пришестя, диявол спокушує людину різними методами. Пригадайте лише спокуси Спасителя. Він його випробовує через хліб, через земні багатства, через владу. А Спаситель смиренно все терпить і дає відповідь ось цим думкам нечистої сили саме через Святе Письмо. Звичайно, ми бачимо, що сьогодні відбувається на території нашої земної батьківщини. Ми вболіваємо за її долю, молимось, підтримуємо військо, підтримуємо нині один одного тих, кому потрібна наша допомога. Але й розуміємо, що в часі таких особливих подій Люди, здається, котрі називають себе православними, інколи творять не зовсім добрі вчинки. Чому людина, котра йде за Христом, падає? І чому вона не хоче вставати? А є темна сила, котра бажає нам постійно зла. Є та сила, яка боролася з Христом, але Спаситель своєю хресною смертю переміг диявола, прокляття і смерть і відкрив райські обителі для нас з вами. Тільки треба терпіти. Треба не слухати ось цієї недоброї сили, а слухатись голосу совісті. Що таке пече совість? Я думаю, кожен телеглядач сьогодні мене зрозуміє. Тому сьогодні тема нашої телезустрічі – злі духи, злі думки. Як з ними боротися? Як на них впливати? Так, зараз час посту, час виправлення, час покаяння. І, звичайно, кожна людина відчуває вплив, як ніколи, недоброї сили на нас з вами. Через політиків, через телебачення, через інтернет, через інші речі. І кожна людина чекає на те, щоб Господь її помилував і захистив. Тому ми сьогодні знову звернулися до молодих людей, що ж вони думають про злі думки і як нам з ними боротися.
Щоб побороти злі думки, потрібно завжди думати про хороше, про хороші вчинки, що ти можеш зробити хорошого для когось, а не тільки для себе. І, а також мені допомагає слухати музику. Не сумну, а таку більш веселу, і вона мені піднімає настрій, ця музика. Я забуваю про свої погані думки.
Щоб побороти погані думки, потрібно оточити себе хорошими речима, ну, речами, тоді якби поганим думкам не буде місця в голові.
Дорогі мої і любі друзі, волиняни, сьогодні ми знову дещо поринемося в думки і подумаємо, як подолати, як побороти в собі злі думки, недобрі думки. Так, думка – це так, як хмаринки на небі. Хмар на небі не можна зупинити, вони пливуть. І маленькі хмаринки, білі, чисті, і тучі напливають, де гониться вітер, свище віє вітер, де льодяні крижини збираються, навіть де град великий збирається, падає на землю, пробиває навіть покрівлі наших будинків, вбиває людей, де лється дощ, краплинами виливається його так багато цілими тонами. Ось так і в наших думках є різні думки, чисті, світлі, які надихають нас на добрі справи, а є думки тьми, темряві, зла, розпачу, відчаю. Треба такі думки, дорогі браті і сестри, гонити від себе. Певна річ, думки приходять від чого? Від всілякої повсякденної суєти, Від якихось негараздів, від розочарувань, від того, що друзі нам зрадили, покинули нас, не дружать далі з нами, від того, що нас одолівають хвороби, або якісь злидні на нас нападають, або якісь втрати, ще щось-небудь. Все це приводить до розочарування і в голові цілий сумбур різноманітних думок. Приходить різна думка. Злая думка приходить про самогубство. Злая думка відчаю проходить при те, щоб залишити цей світ. А цим саме ви що зробите? Ви зробите хулу на Святого Духа. Ви образите Бога, який дав вам життя. Ви образите страшно ваших батьків. Ви образите друзів. Тому, коли приходить думка, треба її зразу проганяти від себе. А чим проганяти? Певна річ, молитвою. Якщо хтось з вас знає якусь духовну пісню, поспівайте пісню. Може, знаєте якусь хорошу повчальну народну пісню, яка успокоїть вашу душу, ваш дух, який схвилювався. Заспівайте цю пісню. Підіть у Божий храм, постійте, просто так постійте. Може, навіть не зовсім уникайте в те, чого ви не понімаєте зразу, а постійте. Сама атмосфера храму, церковні піснеспіви, молитви, вдихання запаху ладану, все це сприятиме укріпленню вашого духа. Головне, духом не падайте. А злі думки гоніть від себе. Старайтеся не приймати їх. Старайтесь приймати тільки добрі думки, а коли злі приходять, опять таки звертайтесь до Бога, до молитви. Якщо буває так, що вчепилася зла є думка, і не можна від неї ніяк відшкрябатись, то опять шукайте священника, шукайте духовного наставника. Ідіть до батюшки, відкривайтеся йому, кажіть: Отче, ось уже кілька тижнів мене переслідує така і така думка. Певна річ, священник запитає вас, а чому? А що сталося? Ви йому, як лікарю, як на духу, маєте відкрити свою совість, свої думки, розказати все, як, що сталося. Тоді священик порадить вам, як вийти з тупікового стану. А вихід один – це звернення до Бога, це молитва, а краще всього – це покаяння, сповідь, покаяння в гріхах і причастя тіла і крові Христових, тобто єднання з Богом у таїнстві причастя. Отож завжди, дорогі мої юні друзі, старайтеся не допускати у ваші голівки злих, недобрих думок. Гоніть їх молитвою, гоніть їх добрими справами, гоніть їх добрими порадами з вашими наставниками. Наставником можуть бути ваші вчителі, старші, які мають досвід, Наставниками можуть бути ваші батьки, дідусі ваші, бабусі. І наставниками, певна річ, у духовному житті є наші церковні пресвітери, пастирі. До них і звертайтеся. І хай Бог любові і миру завжди буде з вами.
Дорогі браття та сестри, пам'ятаймо благословення нашого предстоятеля. Зосереджуємося на молитві, постімося і кожну п'ятницю обов'язково читаємо дванадцять молитв «Отче наш» з поклонами. дванадцять молитв Богородиця Діва Радуйся теж з поклонами. Хай Господь дарує мир для нашої держави і оберігає нас від усякого зла. Залишайтесь з Богом. До побачення.